Так, покльовочка, друзі. Що воно за риба? Цікаво, дивіться, як давить. Пручається якась риба, щось там точно сидить. Рости додому. Всіх вітаю, друзі. Самий кінець вже лютого у нас. Сьогодні 24 лютого. 5 днів залишилося до весни. Тому чи не останній наш виїзд на такий зимовий календарний спінінг. Приїхали сьогодні в ті місця, де ми ще не були в цьому 24-му році, там, де ми дуже непогано рибалили в 23-му році, в грудні, в листопаді. Тут у нас були риболовлі <laughs> зимового спінінгу. Сюди ми виїжджали здебільшого на окуня, влітали і щупаки. А хлопці на минулому тижні були, то і судачок навіть влітав тут. Ну, так як зараз уже на щуку заборона, то у нас цільова риба – це окунь. Тому і приїхали сюди саме за окунем. Ну, <laughs> може тут щука влетіти попутно. Ось так. Ну, якщо щука буде, то ловимо, відпускаємо. Це ж таке діло, ми ж не можемо її заборонити клювати. Ось зараз десь близько 9 години, може трохи менше, о 8 виїхали. Ось зараз збираємо. Ми сьогодні човна взяли з Дімою. З нами Ромчик, Рома буде з берега пробувати. Ось Ромчик тут вже, не знаю, разів 5 був, да, за цей рік. <laughs> Точно, якщо не більше. Я вперше. Ладно, не втрачаю час, Діма вже погнав з лодкою, лодку накачувати. Я збираю свої снасті і також піду. Друзі, якщо пам'ятаєте, отут місточок такий, ну не місточок, а пеньки від місточка, і коли навіть високий рівень був, вони трохи стирчали. Зараз навіть натяку немає на те, що вони стирчать. Тікуха просто жесть, про рівень піднімається. Не скажу я, що прям так прям дуже критично, ну але води багатенько. Тим часом Діма накачує вже човна. Так що скоро будемо починати риболовлю. До речі, там вже один човен поплив. Стоїть вже один човен, вже рибалять з човна там.
8:40, вже повністю зібрані, накачані. Зараз я Ромчика перевезу на той берег, а ми з Дімою попливемо на свої традиційні точки. Рома буде тут з берега ходити джигувати. У нього вже в активі 24 щуки з початку сезону, так що він тут шарить, як з берега ловити. Тут вже, мабуть, і щук не залишилося, да?
Звісно.
Так, ну що, погнав я, там Діма вже, Рому залишили тут. Ну, а далі я вже на веслах пливу до Діми. Бачимо, друзі, зима вже потроху відступає. Сніг тане. Можливо, це не останній сніг, ще він випаде. Весь березень у нас такий місяць, туди-сюди зазвичай. Можуть ще такі морози бути, але я думаю, що криги вже не буде. Вже останні там за краєчки тануть і все. А так вода відкрита. Тому вже переходимо зі стадії зимового спінінгу в стадію весняного спінінгу. Ось бачимо, вже один човен спінінгіст стоїть тут, кидає. Так, ну забираю Діму і будемо починати свою риболовлю. Так, друзі, в мене сьогодні традиційна моя снасть на ці місця. Це фаворит Skyline з тестом 3,12 грам, катушка Shimano Stradic 2500, шнурок фаворит Smart PE восьмижилочка 0,5. Поставив поки 8, 7 грам, поки, ну тут явно 7 буде малувато, но не знаю, можливо, взагалі там краще туди в самий берег лізти, якісь мікроприманки, 3 грамчики і ковиряти там в берегу. Окуня буде. Ну, поки 7 грам, Axcrow Mini, який тут працював, і туди будемо в берег робити закид. Перший. Пробувати. Діма щойно спілкувався з Максом. Макс поїхав на зимову риболовлю, на ставках ще крига стоїть сантиметрів 15 на карася. Так Макс вже там карасів надубасив. Висадив Діму на берег, вже рибалимо декілька годин. Абсолютний нуль, навіть якогось натяку на якесь напівклювання не було. Високий рівень води. І не клює ні у кого, абсолютно. Друзі, розумів, що може не буде клювати окунь на спінінг, понабирав оцеї зимові вудки з мормишками, і балансірчики дрібненькі, і пробував тут в кущах, де закраїни, там все, але ну, і достатньо важко так заякоритися, щоб не зносило нікуди, сьогодні вітряна погода. Ну і навіть на таку фігню окунь не хоче клювати. Хоча ж, ну, бачили, в мене було відео там, де на мормишку отак у відвіз окунь клював дрібний непогано, то він взагалі ну ніяк-ніяк себе не проявляє. Друзі, ну що, я тут покидав, ще один закид зроблю і сплаваю туди Де я Рому перевозив. Ромчик піймав там судачка. Окунь не клює. Щуку ловити не можна, а судачка можна спробувати покидати. Невеличкого там до півкіла, але піймав. Я оце думаю, може поплисти туди і зараз до нього покидати на Судакевича. Так, покльовочка, друзі. Щось підсіло на мадвага такі. Перше клювання у мене сьогодні і щось придавлює на мадвага і так давить непогано. На 16 грам давить, як, не знаю, може судачок реально, що так давить головою. Що воно за риба? Цікаво, дивіться, як давить. Рибка. Ні, щучка, щучка, але щучка непогана така. Ось така. Кілограмчика 2 буде, мабуть. Дивіться, скільки піявок на ній. Ма 2. І ось така щукеня. Супер. Оце, друзі, воно. Це кілограма під 2 буде, мабуть, точно. Мадваг зарулив. Ну, сьогодні ми цю рибу відпускаємо, бо не можна щуку ловити. Друзі, ви тільки подивіться, скільки п'явок на ній. Скільки піявок на ній, страшне. Так, друзі, ну що, заважимо цього щупака в піявках. Ну, думаю, кіла півтора мінімум, кіло 700 десь, до двох. Та навіть за 2. 2, 2 рівно, 2, 2, 0,40. Двуха. Бачимо, щука рівно ось двуха, 2,040. Отака, друзі, красунька попалася мені. Нічого не клювало. Сюди до гески, де <laughs> взагалі рибалити, ну, не можна. Тут типа зимувалка, ще й заборонена риба. Але чесно скажу, я кидав цього мадвага не на щуку. Я хотів тут піймати судачка. Ромчик піймав судачка. Минулого разу хлопці тут судачки клювали. Ось мені влетіла щучка. Ну що, друзі, щупак 2 кіла, навіть 2,040. І ми його відправляємо рости додому.
Пішла. Друзі, це у мене, як то кажуть, знаєте, сьогодні, можливо, риболовля одного клювання, але це клювання, воно того варте. Рибалили, стояли з Дімою в нашому традиційному місці, на окуня дуже довго впиралися, пробували на щуку робити закиди. Але ніфіга, абсолютно, не птичка, не покльовки, навіть натяку не було. Окунь взагалі ніяк себе не проявляв, абсолютно. Щука також. Ну, я поплив туди, куди Рома приплив, до <laughs> Гески. Ну, тут, типа, зимувалка, тут рибалити не можна. Тобто я тут, як тільки не, як не крути, порушував. Каюсь, порушував. Але, ну, тут <laughs> чи не єдиний шанс щось піймати, коли взагалі нічого не клює, це на ямі біля Гески. І тут ставлю мадвага я. Перший закид на мадвага на 16 грамах. Клац, покльовка біля човна і є. І так давила, знаєте, риба так давила, я так сподівався, блін, може судачок, може таки судачок і непоганий, або тут сом ще буває попадає. Але ні, це була щука. Заборонена до вилову, зараз щука. Але ну, я спеціально на неї не полював. Я думав піймати там судачка, бо Ромка піймав судачка. І цього мадвага саме такого на судачка поставив ось. Ну, а піймалася щука. Щука піймалася, її я чесно, справедливо відпустив. Ось бачили, хай не роститься, вся в п'явках, пасивна, тобто ну, зовсім ніяк вона не проявляє активності, не кормиться, але мені повезло, і вона таки клюнула. Я супер вдоволений, перший трофейчик сезону ще взимку є. Продовжуємо риболовлю. Можливо, ще щось клюватиме. Вон, увеччя від щуки, це звичайне діло. Так, заносить мене сюди в кущі, треба вирулювати. Так, ну що, продовжуємо рибалити. Таке, як наче трохи той вітер затих, що зранку почав роздуватися. Я думав, що той вітер не дасть спокійно, нормально порибалити, але поки що більш-менш. Продовжуємо більше шукати окуня. Знаємо, що тут і судачок є. Ну, якщо влетить щука попутно, ну це ж таке діло. Сфоткаємося, відпустимо. Друзі, час вже 12:40, вийшов на берег. Сюди не знаю, де хлопці, не знаю, де Рома, де Діма. У мене немає зв'язку взагалі, тут проблема з зв'язком в цих місцях. Зараз виберусь тут на пригорочку, можливо, їм додзвонюся, то знаю, де вони, і пора вже, мабуть, обідати.
Так, ну що, хлопці повернулися, вони ходили туди на ще одну точечку нижче. На жаль, там вони нічого також не піймали, клювання не були. Не було клювань. Клювань не було, там дуже-дуже високий рівень, дуже велика тікуха. Некомфортно рибалити. Тому вирішили зараз підобідаємо і, можливо, туди в заборонені точки, да?
Риба. Чи коряга?
Так, за рибалку, хлопці.
Да, за рибалку.
І за вихід, за вихід.
За будущий выход.
Судаковий і окуньовий. Щука нам не потрібна.
Согласен.
Це хіба що попутно. За правила риболовства і їх соблюдення.
Согласен.
Друзі, он у Діми тільки що улов. Поки я тут доїдаю, він вже кидає спінінга. Ну покажи, який у тебе улов. Отакий отут улов. Хтось нирнув з цією вудкою, чи вудка сама нирнула. Зимова вудка. Діма її дістав. <laughs> Прикол. Макс, це на карася. Діма он каже, щось йому щось намікає, що треба їхати на карася. Діма певний час пробував з берега рибалити. Ось зараз кидає з берега, але окрім зимової вудки, нічого так і не піймав сьогодні. Не з берега, не з човна. Хоча тут є, от в цьому місці, де ми знаходимося, буває, що з човна ніфіга не клює, а якщо на маленькі ваги з берега отут окуня ковиряти, то можна наковиряти краще, ніж з човна навіть. Ми що, ми під'їли всі своєю дружною командою. Продовжуємо риболовлю, сподіваємося на якийсь там післяобідній передвечірній вихід, що хоч якесь там одне клювання буде, і то вже по сьогоднішньому кльову це буде круто. Так, Діма поплив водою, проти течії плити важко, тому вирішили, що я піду з Ромою берегом. Берегом піду, а там уже пересяду до Діми в човна на місці. Друзі, це ми піднялися вище по течії від ГЕСу. Тут ще такі закраїни бачимо, присутні капітальні. А ще 2 тижні назад хлопці повністю цю річку переходили, да?
3 тижні.
Ну, 3, можливо, тижні.
Два вже ні.
3 тижні назад переходили повністю сюди виходили, так?
Да.
Ну що, ми заякорилися, продовжуємо риболовлю, продовжуємо робити закиди. Ось. Дуже, блін, би хотілося сьогодні піймати судачка. Ну, б знати, коли у нього вихід.
Що, сіла?
Такое, так просто.
Так, таке як у Діми клювака. Таке як щось підсіло, друзі. Таке як щось є. Щось підвисло. Без покльовки, але щось підвисло. Пручається якась риба, щось там точно сидить. І це щось, це щупак. На кислотного ізіка щупак такий грамів 600, мабуть, але є. Там плюс-мінус де і у мене.
Просто
Ось така щучка, ну не знаю, грамів 600, мабуть, буде. Свінг, кислота. І є рахунок 1-1 сьогодні у нас з Дімою. І рівненько по сезону ми йдемо 5-5. Так, ну знову заборонена риба. І знову ми її відпускаємо. Ну, ми чесно <laughs> намагаємося піймати на кислоту судачка, а ловиться щука. Ну, нічого не зробиш. Так, друзі, що, сіла?
Силы нема. Ну, была поклевка.
Виход какой-то, да? Друзі, тільки що у Діми ще одна клювака була. І таке, як це вже третя, якийсь, можливо, вихід після обідній пішов. Ну що, друзі, буду робити останній закид вже. На жаль, я так і не побачив після обіду жодного клювання. У Діми було цілих 4 клювання після обіду. У нього взагалі не було клювань до обіду, але після обіду було цілих 4 клюваки. Одну він реалізував щучкою, одна зійшла і ще двічі було такі, як тички. До речі, ту, що він піймав, він каже, що клюваки не було. Це просто щучка підсіла. Просто щучка підсіла і все. І він навіть не одразу зрозумів, це там щучка була чи ні. Он Рома також тягне щучку, мабуть. Щось підтягає до себе. Що там? Лящ! Заглот! Друзі, дивіться, он Ромчик свою другу рибу піймав. Ляща, дивіться, де крючок. Чесно, він не чіпляв. Тобто він атакував цей лящ. Брав. Ну, не лящ, підлящик, да, такий грам 400, мабуть.
Да, полкилограмма буде.
Такий симпотний. Ну що, відпускає Рома. Хоч це така класна таранічка була, ну він рибу не їсть. Так, все, 4:30, ми на березі вже збираємося. Зараз я сплаваю ще за Ромчиком. Ось, поки Діма буде збиратися. Так, ну що, Ромчика я забрав. Але Ромчик хоче ще тут трохи пообрізати дерева. Зайве.
Щоб з берега можна було комфортно кидати. Все, друзі, завершили риболовлю. Який у нас результат? Дуже-дуже трудова риболовля. Приїхали сьогодні цілеспрямовано ловити окуня і не побачили у окуня навіть клювання. Правда, ну хлопці сюди приїжджали, ще казали, одного окуня піймали. Ось, а ми з Дімою там от цілеспрямовано стояли на окуньових точках, окуньові приманки кидали, навіть тичка, навіть клювання не бачили. Ромчик впирався на судаковій точці, яку вони надибали минулого разу на судака, піймав судачка одного, невеличкого, там десь до півкіла. Ну, я його на фото показував. Ось. Ми з Дімою заробили по щучому клюванню. У мене, до речі, це було єдине клювання, більше я клювань не бачив, але я піймав гарну щучку. Так, риба заборонена до вилову, але ж я кажу, хотів там ловити судака, піймав щучку, відпустив. І тут же ж в цьому ж місці щучку свою піймав і Діма. Діма піймав маленьку, там трохи за півкіла щучку, але тим не менше. У Діми ще було три клювання. Три клювання ще було, але, ну, на жаль, реалізувати їх не вдалося. У Роми вечором також було дві клюваки, можливо, щучок, і йому вдалося, ну, можна сказати, і забагрив, але в область рта підлящика такого, також десь близько півкіла, також відпустили. Все, що піймали, все ми відпустили сьогодні. Ось. Так що така риболовля, чекаємо, коли нормально включиться окунь, і будемо його ловити. Ну, а щука не реститься, відпочиває ще місяць. Місяць терпимо. Ну що, всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. І до нових зустрічей, до нових рибалок. Пока-пока.